Место Владивосток, метраж двісті дев'ятнадцять к. Кімнати чотири, дизайн, Ніо Студіо, стиліст Анна Хом, фото Олександр Хом. Коротенько, якщо в квартирі є приголомшливий вид на море, то їм хочеться ділитися. Власники цього просторого пентхауса в центрі Владивостока так і вчинили, облаштували своє житло так, щоб в будинку можна було влаштовувати галасливі вечірки. Подробиця. Замовники – сім'я молодих бізнесменів. Вони придбали велику квартиру в елітному житловому комплексі Владивостока і запросили дизайнерів зі студії «Іо» створити зручне планування і стильний інтер'єр. Форма квартири нестандартна, є багато виступів і скошених стін. Автори проекту перетворили ці недоліки в достоїнства. Господарі хотіли отримати просторе приміщення для прийому гостей і вечірок. Їм стала кухня, вітальня, їдальня. Зону відокремили від обідньої за допомогою барної стійки з бетону. У дальньому кінці квартири облаштували спальню з лабіринтом гардеробних кімнат. Для господині було важливо, щоб вона змогла розмістити тут свою значну колекцію одягу. Вікна в квартирі виходять на три сторони світу, тому приміщення завжди наповнені сонцем, а завдяки використанню скляних блоків природне освітлення є навіть в гардеробних. У протилежній частині квартири зробили дві кімнати, кабінет і гостьову, яка з часом перетвориться на дитячу. Також обладнали велику ванну кімнату, гостьовий санвузол і пральню. Площа квартири дозволила розмістити в майстер-ванні душову кабіну, окремо стоїть ванну і дві раковини, що саме по собі є нетиповим і зустрічається нечасто. Особливу увагу в цьому інтер'єрі приділено натуральному каменю і його малюнку. У санвузлі він майже не привертає до себе уваги, а в кухні вітальні його важко не помітити. Складний малюнок стільниці обіднього столу хочеться розглядати. Від попередніх власників квартири залишився натуральний паркет, який замовники вирішили відреставрувати, трохи змінивши його колір. Натуральне дерево зустрічається у всіх кімнатах. Наприклад, в санвузлі душовий піддон зроблений з тика. Важливим матеріалом в цьому проєкті став цегла, причому його колір залежить від контексту кожної кімнати, і якщо в спальні він чорний в тон м'яким настінним панелям, то в інших кімнатах його колір змінюється від білого до натурального теракотового. В інтер'єрі використовували велику кількість натуральних матеріалів, тому колірна палітра склалася сама собою. Проєкт виконаний в стилі лофт, в якому головним оздоблювальним матеріалом, як правило, є цегла. Спальня вийшла в темних тонах. На перший погляд може здатися, що чорний колір досить важкий для кімнати, але обстановка вийшла затишною і приємною завдяки великим панорамним вікнам. Нам пощастило, що замовники були достатньо підготовлені в питанні брендів меблів, також були прозорі і ясні завдання по дизайну, тому над вибором тих чи інших предметів ми думали недовго. Замовляли в місцевих представництвах брендів і в мультибрендових шоурумах. Багато меблів зробили на замовлення в місцевих майстернях, кажуть автори проєкту.
До декору як такого ми ставимося досить скептично, в тому сенсі, що куди цінніше, коли простір органічно і природно заповнюється предметами декору, купленими самими господарями. Щось купується в поїздках, щось дарується друзями і членами сім'ї, а це куди цінніше, ніж вибір квіткових горщиків, рамок для фотографій і свічників дизайнерами. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, крісло, Роума Десін, фурнітюри, освітлення, едло, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Літледрене, підлогове покриття, керамограніт, італон, меблі, тумба під телевізор і кухонний гарнітур, Юлія Новарс килим, Зара Гоме текстиль, Зара Гоме техніка, настінна спліт-система, Міцубіші Електріц, побутова техніка, витяжка Альца, вбудована техніка, Міле холодильник Гітачі, змішувачі, змішувач Бланцо, мийка, Бланцо освітлення, Едло, Лебром, Самерон Десітно, еспальня, оздоблення, фарба Літледрене, меблі, лавка на замовлення, імпортоме освітлення, лампа, Зара Гоме люстра Астеле, гостьова кімната, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, диван Бергард, шафа і комод Бакер, текстиль, Зара Гоме декор, Віллерої боч, Гмгоме освітлення, світильник, Бра Аксолікт, підвісний світильник, Сітілюкс кабінет, оздоблення, фарба, Літлебрене, меблі, шафа для книг, Ікеа, відкритий чорний стелаж промисловий, техніка, настінний кондиціонер, Дейкін, освітлення, підвісний світло, Нордлюкс Бра, Кінклікт, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, Лоркер, підлогове покриття, керамограніт, респеня меблі, бетонна стільниця і раковини, компанія «П'ятий камінь», Хайнц, унітаз, тото змішувачі, Броге гостьовий санвузол, оздоблення, керамічна плитка, порцеланоса, підлогове покриття, керамічна плитка, Веніс Невпорт, Санфаянс, унітаз, Віллерої боч, змішувачі, Броге аксесуари, тримач рушників, дозатор рідкого мила, Йорж гачок, все, Нокен Юрбан. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов інмірум. Рю.